Ну і додамо інформації, звісно, що потім поставимо вам питання. Отже, в Феодосії в Криму після вибухів спалахнув нафтоперевалочний термінал, найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Генштаб Збройних сил України підтвердив, що термінал атакували сили оборони. Тим часом так звана влада Феодосії через пожежу на нафтобазі запровадила стан техногенної надзвичайної ситуації. Пане Сергію, ну і з цього приводу, звісно, що питання для вас. Чи можете підтвердити цю інформацію, що наші хлопці сьогодні дуже добре попрацювали, так? Ну і чим било, напевно, що, ну і яка зараз там ситуація?
Пожежа продовжується. Наскільки мені відомо, як мінімум пошкоджено п'ять резервуарів з пальним. Це та інформація, яка наразі надходить безпосередньо з місця події, але я думаю, що е, поки що і триватиме дорозвідка з нашого боку, в тому числі, тому що, е, судячи з того характеру, е, ну, скажімо так, наочних ознак, які сьогодні демонструє на честь Міжнародного дня бавовни Феодосійський термінал нафтовий, я думаю, що ушкоджень може бути більше. Додати треба не лише те, що там буде знищено відповідна кількість пального, пально-мастильних матеріалів. Сподіваюся, також буде знищено відповідне обладнання, і це призупинить на певний час, зрозуміло, роботу цього морського нафтового терміналу, який дійсно є найбільшим у тимчасово окупованому Криму. І цілком сьогоднішні дії виглядають логічними з боку сил оборони, тому що ну, починали потихеньку добиратися до Кримського мосту спочатку, десь з Кубані починали, там ен пе зе в тому числі, потім ушкодження зазнав Кримський міст, потім паромні переправи. Пам'ятаєте, ну, гучно було влітку, коли Конрад Рейд також пішов на дно, потім, відповідно, удари по сховищах нафтових або пального, і, власне, сьогодні Феодосійський. До речі, це не вперше в цьому році. Навесні вже наші безпілотники прокладали шлях, і, знаєте, це для тих наших скептиків, в тому числі, можливо, серед наших глядачів, які кажуть, а що можуть зробити ці бойові комарі? Ну, по-перше, я завжди наголошую, що якщо один комарик хоча б пролетів, то він прокладає відповідну стежину, яка потім може бути використана нашими силами оборони. На мій погляд, дуже цікавий момент під час цієї атаки. Ну, по-перше, скажімо так, що моніторингові канали російські окупаційні, які є на території Криму, вони повідомляли про те, що якась є загроза в цей час, і причому вказували чомусь на Одесу, бо в Одесі в цей час дуже активно працював Юпітер і працював Нептун. Тобто блискавки, дощі, гриміло, і ми бажали, щоб наш Нептун, я дещо про іншого, можливо, полетів би десь у бік Криму. Ви бачите, молитви до Бога доходять. І в будь-якому разі, ну, так співпало, можливо. І, власне, ми сьогодні бачимо результати всього цього.
І то я до чого це, що а, насправді відзначено, скажімо так, місцевими мешканцями, які цю інформацію надали, що засоби протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму, якраз поблизу е, Феодосії, не спрацювали. Тобто а, на сьогодні стверджувати, що тим чи іншим засобом вогневого ураження було завдано удару по е,
Так, тимчасово обривається зв'язок.
Пане Сергію, будемо сподіватися, що відновимо наш зв'язок.
Так, обов'язково.
зв'язок, так?
Так, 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 чуємо.
Так, чуємо вас. Продовжуйте, будь ласка.
Продовжуйте, будь ласка.
Так, і е, не працювала система протиповітряної оборони. Якщо цей факт підтвердиться, це говорить про те, що вкотре вдалося подолати відповідні так звані червоні лінії. І, ну, це, скажімо так, і дзвоник відповідний для усіх, і для нас, і для росіян, які там знаходяться. Тому е, ураження відбулося. Е, бачимо, що там значних збитків завдано, вже можна про це навіть говорити. І, наскільки відомо, в ці хвилини відбувається евакуація місцевого населення.
Угу.
Там понад триста людей заявлено. Я думаю, що їх більше, враховуючи, що про це е, говорять самі росіяни. Е, ну і такий ліричний відступ буквально, що е, російський так званий новояз сьогодні отримав нове слово до свого словника. Возгорання. Ну, якщо такі возгорання будуть відбуватися, то нехай буде так, нехай буде називатись возгорання.
Пане Сергію, ми знаємо, що Крим у вашому серці займає особливе місце. Разом з тим, так, зважаючи на те, що ми бачимо і розуміємо, що Сили оборони України працюють над тим, аби за певних обставин тимчасово окупований Крим став не півостровом, а островом. У зв'язку із цим у вас запитаю, от цей Феодосіївський а, цей перевалочний пункт для нафти, це база зберігання. Ми розуміємо, найбільший на півострові нафтопаливні продукти і паливно-мастильні матеріали – це кров армії Російської Федерації в Україні. Що втрачає окупант із втратою цієї бази? Ми сподіваємося, що воно все там повністю цілком вигорить. Моє питання перше. І друге наостанок, так, чи можна говорити про те, що той самий оксамитовий сезон розпочався цього року?
Ну, власне, розпочався згідно календаря. Ми вже сказали, що сьогодні Міжнародний день бавовни.
Угу.
І що стосується втрат, то, відповідно, має пройти дорозвідка. Я вже сказав про те, що е, поки що попередньо палають або палали п'ять резервуарів е, великих. Е, які будуть наслідки вже е, остаточні? Знаю, що е, якийсь певний час пожежні розрахунки не могли навіть підступитися до цього об'єкту, тому що відповідна температура е, була. Так що почекаємо, яким чином це відіб'ється. Перш за все, давайте говорити відверто, це відіб'ється на цивільних окупантах, тому що е, той бензин або той те дизельне пальне, пально-мастильні матеріали будуть забирати для війська у них. Е, поки що армія буде забезпечуватися, але в будь-якому разі е, все рівно це величезний плюс і гарний подарунок е, у бункер. Я думаю, що це в тому числі і непогано. Далі буде, тому бункерному треба очікувати е, ще презентів.
Пане Сергію, ще одне питаннячко для вас. Ну, звісно, що ми пам'ятаємо, що президент України Володимир Зеленський зазначав, що відходили з Вугледару, тому що треба було зберегти е, життя наших воїнів. Це для нас є найважливішим, звісно, що. От. Ну і з цього приводу ще додамо інформації. The New York Times. Українські війська нещодавно вийшли з Вугледара, використовуючи тактику поступового відступу для мінімізації власних втрат і максимального е, збільшення втрат противника. бі бі сі. Під Вугледаром могли загинути до сорока відсотків особового складу елітних морських піхот Російської Федерації. Загалом про Росія при боях за Вугледар могла втратити кілька бригад. За різними підрахунками, це від вісімнадцяти тисяч до тридцяти шести тисяч особового складу. Підкажіть, будь ласка, можливо, у вас є, знову ж таки, своя інформація з приводу тих втрат, які могла понести Ерефія, так? Ну і з приводу, знову ж таки, якихось деталей виходу наших хлопців з Вугледара.
Вийшли, і слава Богу, в будь-якому разі ми розуміємо, що це не могло бути парадним маршем, а відповідно до тих завдань, які виконувалися, сточення ворожого ресурсу і збереження особового складу. Тому е, все це було визначено, е, яким шляхом, е, ну, про це точно ніхто говорити не буде, тому що це є військовою таємницею. Це перше. Що стосується втрат ворога, е, дуже легко зайнятися математикою, в тому числі, я перепрошую за таке порівняння, але тут мова про росіян.
Угу.
Понад два роки сімдесят двійка тримала там оборону, знищила, ви пам'ятаєте, просто колони ворожі і техніки, і особового складу. Що стосується морської піхоти, сумно відома, тому що займалася розстрільними справами сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. Я думаю, що багато з них, навіть тисячі, можемо говорити, морських піхотинців, просто вже Тихий океан не побачать. Так що це, як мінімум, там дві ротації в них відбулося, тому що вони повністю втрачали боєздатність. І це можна подивитися по тим зведенням, які були протягом понад двох років. Тому честь і хвала і величезна подяка сімдесят двійці. І, звичайно, треба пам'ятати тих наших героїв, які, на жаль, загинули, або, можливо, ну, це реалії війни, тіла яких там ще залишилися на полі бою. Сподіваюся, вони всі повернуться додому хоча б на щиті.
Ну, ще хочу додати з приводу сімдесят другої бригади. Ми знаємо, що, ну, фактично новим командиром славетної сімдесят другої окремої механізованої бригади імені чорних запоріжців, яка до останнього захищала Вугледар, став полковник Олександр Охріменко. Коментуючи нове призначення у сімдесят другій бригаді, впевнені, що російським окупантам легко не буде. Підкажіть, будь ласка, чи знайомі ви особисто з Олександром Охріменко? Як можете характеризувати його?
Особисто не знайомий, лише е, через соціальні мережі. Він був очільником обласного Т Ц К в Одеській області, але це бойовий офіцер. Зараз про Т Ц К не прив'язуйтеся жодним чином. І знову таки, це не тема Т Ц К і тих людей, що там служать. Е, дійсно бойовий офіцер. Тому те, що я знаю, мені імпонує. Я думаю, що він буде гідним сімдесят другої бригади.
Почули.
Пане Сергію, ще о, у зв'язку із сьогоднішнім днем, День бавовни, так співпало, співпав із народженням е, істоти та того виродка Владимира Путіна, сьоме жовтня, і є інформація про те, що станом на ніч сьогоднішню у акваторії Чорного моря перебували ракетоносії, ракетоносії ракет «Калібр». Чи варто, на вашу думку, з огляду на ваш досвід, очікувати ну, привітання та такого від Владимира Путіна українцям, продовження тієї історії, яку вже мали вранці? Калі, були кинджали у нас і безпілотники вже.
Ну, давайте так. Потенційно загрози ракетних ударів є завжди. Це по-перше, і, на жаль, війна триває. Виходимо з цих реалій. Тому цивільним людям знову рекомендую берегти себе, йти до укриття. А нам, силам оборони, є що робити, знаємо, що робити.